Рибки, вітаю вас! Повня 24 квітня у 4 градусах знака зодіака Скорпіон у вашому дев'ятому секторі гороскопа. І ось тут ми говоримо про те, що цей транзитний момент астрологічний нерозривно пов'язаний з з'єднанням Юпітера і Урана, яке відбувається 21 квітня, і у зв'язку з чим ми маємо ось тут такий комплекс перемін. І одним із спільних факторів є те, що відчуття втрати якогось звичного способу життя, комфортного, якогось розуміння минулого, яке давало нам надійність, стабільність, якась мінімальна ще безпека і розуміння того, що до чогось можна повернутися, було присутнє, або щось можна виконувати звичним шляхом. І це працювало. То тепер по цій повні ми усвідомлюємо вже напевно, що цей тиск, він просто неймовірний, тиск перемін і тиск необхідності вкладатися в певні рамки, змінювати себе в такому стані, в якому ми знаходились дотепер, ми вже неефективні. І наше минуле теж не працює на нас, воно ніби нас навпаки затягує в якісь зибучі піски. І от уявімо себе як людей, які стоять на оцих от піщаних дюнах, нас тягне вниз, і ми тримаємося за повітряну кульку. Так, вона маленька, так, вона нас ще дуже не підніме високо, однак ми маємо позбутися всього зайвого, це перше, щоб якби вага наша була відповідна, а по-друге, намагатись відірватися від тих пісків, які нас не пускають. І у зв'язку із цим ми розуміємо, що це вже не ґрунт, не бетонне покриття, не асфальт, ні, це вже саме такий застій, певне болото, в якому ми вже дійшли до тої кондиції, коли розуміємо, що нам вже тут знаходитися не потрібно. Так от, ця повня 24 квітня у вашому дев'ятому секторі гороскопа Рибки. І говорить вона нам про той факт, що фокус ваших досягнень, наприклад, результативності ваших планів, мрій, еміграції, всього того, що вас лякало, наприклад, можливо, це якась ситуація, коли вам необхідно завершити навчання, змінити навчальний заклад, переїхати із країни в країну, змінити вчителя, наставника, займатися підтвердженням ваших дипломів, мати справу із юридичними питаннями у вашому житті, з якимись судовими тяжбами, із процесами підтвердження документів і ще, наприклад, перекваліфікації, якоїсь видозміни і прийняття культури, ментальності і взагалі чогось такого, що більше навіть за вас самих, якихось певних правил гри, які зараз прояснюються як необхідні. Так чи інакше, ви маєте в цей вир пірнути і погодитись на те, що зараз ця ситуація надзвичайно тисне. Адже бачимо таку планетарну конфігурацію, як Тау квадрат на небі саме в день 24 квітня. І от на вершині цього Тау квадрата знаходиться Плутон, який через квадратури просто продавлює нашу психіку і нашу свідомість. З вашого 12-го сектора гороскопа він просто вскриває в вас страхи, те, з чим треба попрощатися і що нове необхідно прийняти, те, від чого ви відбивалися, можливо, тривалий час, не хотіли мати з цим справу, такі варіанти, які вам не підходили. І ось тепер зараз якийсь з цих непідходящих варіантів ви маєте реалізовувати, бо він по факту єдиний залишається. Або можливість якогось юридичного нюансу, коли ви тільки таким шляхом можете урегулювати питання, або ж вам просто загрожує втрата безпеки і не те, що звичного способу життя, ви взагалі тоді не знаєте, як вам існувати і що робити далі. От саме такий тиск через владу, через усі владні структури, через насилля, примус і такі глибинні трансформації, які просто піднімають перед нами нас самих же в тих проявах, яких ми боїмося просто катастрофічно. Страх втратити, наприклад, звичний спосіб життя, місце, де ми проживали, культуру, ментальність, общину якусь, спільноту людей і прийняти інші погляди, прийняти інший спосіб віросповідання, наприклад, філософські, релігійні тенденції, прийняти новий колектив, наприклад, або ж ми боїмося просто, що нас нове місце не прийме, відштовхне, або скільки нам ще сил треба докласти для того, щоб з цим всім справитися. Ось такий страх в новому адаптуватися, наприклад. Однак ми бачимо, що до цієї повні також є чудовий тригон від Сатурна, нашої дисципліни, стабільності, моменту докладання нами зусиль графіку певних чітких послідовних дій. І Сатурн, рибки, у вашому першому секторі гороскопа вже тривалий час. І от ваша стабільність, ваш заклик до планування, до опрацювання інформації, до контакту із тим, щоб справлятися з обсягами тієї відповідальності, яка навалюється, дисциплінувати себе, приймати відповідальність також за інших, а також за ваші мрії. Якщо ви наважуєтесь, то ви цим займаєтесь. Якщо ви вже беретеся за якусь роботу, якесь діло, можливо, у вас дитинка народилась, наприклад, ви вступили у шлюб, ви обійняли нову посаду, у вас зараз ще дуже виражений другий сектор гороскопа фінансовий, ви якусь нову фінансову ініціативу розпочали у вашому житті перспективну.
Ось це все треба витримувати. І ось цей вже певний зачин, який у вас є, він зараз дасть вам те необхідне, що вас якби виведе через усі ці перепони, перешкоди, надзвичайний тиск. Або спільнота людей така, до якої ви вже докладалися, щоб сформувати її, можливо, ви там і не останню роль займаєте, це дійсно такий колектив, який навіть ви сформували. А також можливість вести свій власний бізнес, виступати, розвивати бізнес, змінити роботу. Колектив, можливо, вже сформований, тепер ви переїжджаєте разом з вашим бізнесом, або ж ви виходите на якісь міжнародні такі рівні, да? Або ви просто в еміграції, або повертаєтеся з еміграції, так теж може бути, але у вас вже є великий пласт напрацювання, розуміння того, як вам далі розвиватися. А крім цього, питання чоловіка, дружини, паперові, транспортні, близьких родичів, усілякі дозволи, ось це все зараз може максимально проявитися, і ви будете мати справу з тим, щоб діяти, повертатися до минулого, відсікати все непотрібне, розраховувати на ваш власний гаманець і фактично справлятися із тим тиском перемін, до якого покликаний цей період. Це такий може бути наплив навіть клієнтів, повернення до минулих якихось питань, або до минулих клієнтів, або до минулої справи, в чому ви були популярні, наприклад, чим ви займалися, можливо, ви викладали, наприклад, і ви зараз знову поновите таке своє заняття. А також тиск завершити навчання, наприклад, отримати якісь документи, тиск судових питань, юридичних, усіх людей, відповідальних за ту чи іншу гілку влади, від яких ви зараз залежите, і вам зрозуміло, що вам треба розібратися, а інакше ви не можете просто розраховувати на якесь не те, що стабільне, на перспективне життя і на якісь ресурси. У зв'язку із цим, рибки, я вам бажаю зробити акцент на своїй внутрішній глибинній силі, адже ця трансформація, яка наразі відбувається у вас по Плутону в 12-му, дає і можливість інтуїтивно відчувати правильний напрямок, можливість багато чого відпускати, можливість приймати ситуації і народжувати в собі таких вас нових, з якими ви, можливо, і справи не мали дотепер. І ось, до речі, важливий нюанс. Повня квітнева у повір'ях індіанців у сиву давнину з Північної Америки вважається рожевою повнею, адже флокс шилоподібний розквітав саме в цей місяць весни і розфарбовував життя людей і природу в такі приємні, чудові кольори, яскраві і дуже перспективні, райдужні, такі, які дійсно мотивують, надихають і дають відчуття того, що ви все зможете. Дякую вам, рибки, на зв'язку.